Добрий вечір. Сижу на кухні і милуюсь своїми орхідейками. Зараз вечір. Скільки там годин, не знаю, але вечір. За вікном темно. Дивлюсь я на свої орхідеї, а вони в такому при штучному освітленні виглядають ну так вже чудово. Думаю, ну що я одна, одна милуюсь. Хочу з вами поділитись. Оля, Олічка, моя сестричка люба, я знаю, що ти дивишся. Це для тебе. Для тебе, подивись. А, я ж не сказала. Це Бернадетта, Бернадеточка моя, така красуня. Подивіться на цей колір губи помаранчевий. Таке дивне поєднання кольорів, да? Оутсхорн в вечірньому освітленні божественна квітка. Не можу. Просто дивлюсь і не можу намилуватись. Зачаровує мене. Подивіться, яка біла, біла облямівочка, який крап. Витвір мистецтва. Витвір мистецтва. І ще й мерехтить, наче її посипали якоюсь діамантовою пудрою. Ось Оутсхорн. Подивіться, як він виглядає, як він мерехтить. Ви бачите це? Як присипаний діамантовою крихтою. Навіть, ну, я знаю, що камера взагалі не передає це мерехтіння, але я бачу, що моя камера передає. Синочок купив мені новий телефон. І я тепер можу тут і звук кращий. Серфсонг. Чарівна, чарівна красуня. Оля, як тобі? Дейтрипер. Так, буду знімати, щоб тінь не падала.
Досконала квіточка. Як наче дівчина зашарілась. Щічки такі в неї рожеві, губки накрасила. Ну, дівчинка, чудова дівчинка. Рум'яна. У мене ще є тут одна дівчинка з обкладинки Cover Girl. Но ця дівчинка трошки така зблідла. <laughs> Але теж краса неймовірна. Дівчинка моя. А ось манюнчик розквіт. Боже, Боже, тут всього 6, подивіться, це ж квіточки такі манюсінькі, манюсінькі. Просто 6 квіточок, але ви подивіться, який букет. Персіваль. Ну, ми думаємо, що Персіваль, може і не Персіваль. Може, хто знає, як вона точно називається, ця манюнька, міні-орхідейка. Губенятка які. Нарешті я її, вона вся розквітла, я її повернула вже до себе обличчям, то вона к віконечку була, він, Персіваль, якщо це Персіваль. А може це Сого Вів'єн, то тоді це дівчинка. І теж пелюсточки, зараз я наближу, мерехтять, мерехтять, сяють, блискотять. Чудова квіточка. А це, ну це ж неймовірна краса, неймовірна. Я буду називати її Барбі. Моя Барбі, яка красива, така велика квіточка. Вона ідеальна. Такий колір рівний, губа. Леді досконалість.
І завершу свою зйомку маленьку. Ну, не втрималась, не втрималась. Сижу і думаю, ну не можу я, треба це засняти. Вони всі мерехтять, сидять, сидять, не знаю, сидять, чи стоять. Мерехтять під лампою просто неможливо. Ви подивіться, ви бачите, як вони виблискують? Інтісан. Оля, це для тебе. Не знаю. Я не можу одна сидіти і дивитися на це. Такий теплий сонячний колір. Неможливо. Все. На цьому я буду закінчувати. Всім бажаю тихої, спокійної ночі, щоб нікуди нічого не летіло, нічого не бомбило, щоб ми мирно спали всі. Бажаю нашій рідній ненці Україні миру. Бажаю всім здоров'я, затишку і всього-всього самого-самого найкращого. Зустрінемось. До побачення!